Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A три. І у нас місія називається Mafia Massacre. Так, треба завалити чи підірвати автомобілів мафії. Ось він, наприклад. Бляха-муха. Ось так. Тримайте. Ці заміновані авті машинки на радіокерованому керуванні. Ось так, тримайте. Тобто на одну знищену автівку нам дається касарик баксів. Так. Ану. Так. Раз. Ось так тримайте. Ану стояти. Скуштуй ось це. Так. Скуштую ось це. Це божевілля якесь. Тут відбувається на вулицях Ліберті Сіті. Ану йди сюди. Іди. Е. Ого, це бавовна. Так, де ще? Так. Ось так. Не встигну. Ох, яка бавовна. Зато вісім касарків отримували. Гаразд, треба тачку десь знайти. Гаразд. Так що на цьому, я думаю, це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал. Ставте вподобайочки та натиста-, натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!